Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про професію S M M, яку більшість людей чомусь вважають несерйозною. Тому ми розберемось, хто такий S M M, чим вони займаються і взагалі як працює ця професія. Допоможе в цьому нам наша гостя, S M M-спеціалістка Софія Охотна. Софія, радий вітати тебе.
І я тебе рада вітати.
А, давай для того, щоб нашим телеглядачам було зрозуміло, про що ми говоримо, про кого ми говоримо і чим займаються S M M-спеціалісти.
Угу. S M M.
Почнемо з того, хто такий взагалі S M M-спеціаліст.
S M M взагалі це як, ну, це маркетологи. Маркетологи у соціальних мережах. Для чого вони потрібні? Для того, щоб просувати твій бренд. Тобто будь-який бізнес не може існувати без маркетингу. А зараз у нас де всі просуваються? В соціальних мережах. От для того і потрібен S M M-спеціаліст, для стратегії просування, для того, щоб зробити бренд впізнаваним, зробити лояльність клієнтів до твого бізнесу. Тобто без S M M, без маркетингу дуже важко просувати свій бренд. І дуже багато бізнесів цього не розуміють. Вони починають без маркетингу, без якоїсь стратегії, потім вони хапаються за голову і такі, а що нам робити? І вже включають туди ес ем ем-щика. Що скажу, але ес ем ем-щик, на мою думку, і я думаю, зі мною погодяться мої колеги, він потрібен ще до початку бізнесу, тобто до відкриття його.
Тобто від е, ідеї, так, від нуля і поїхали.
Від нуля, да, від ідеї, від нуля до вже відкриття самого, тому що е, люди повинні дізнатися про тебе до твого відкриття, так сказати. Це дуже гарно працює. Це, знаєш, як всі чекають, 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 ти їх підігріваєш, підігріваєш, і тут бах, і воно вже є.
І трапляється цей бум, так?
Да, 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 да.
Але дивись, чому цю професію, ну, часто недооцінюють?
Дивись, тому що всі бачать картинку. Ну, тобто, рілси в Інстаграмі, там, фотографії в Інстаграмі, можливо, це там інші платформи, там TikTok, YouTube, я не знаю, там Twitter, уже X, якщо я не помиляюся. От, але ніхто не бачить сам процес підготовки, тобто написання стратегії, написання контент-плану, підбір tone of voice для людей, створення лояльності, креативи. Тобто це дуже об'ємна робота, яку ніхто не бачить. В принципі, я теж стикалася з таким, що та чим ти займаєшся? Ти просто рілси знімаєш. І ти сидиш така о четвертій ранку і думаєш, спасибо, но я якби ще працюю чуть-чуть.
О, тому, тобто, люди не бачать сам процес, вони бачать результат. А що там знять Reels? А я можу теж, і ти можеш зняти, і всі можуть зняти Reels. Но для чого він? Чим він буде підкріплюватися? Ну, типу, ніхто не розуміє. Наприклад, Reels, він несе ж якийсь сенс. Наприклад, якщо це ресторанна справа, да? Ну, наприклад, це е, оновлене меню, ти повинен продумати, як ти його подаси людям, яка ідея твого оновленого меню, який захід, ти теж повинен...
Для того, щоб його хотіли, так, купити.
Так, звісно, тобто, даже, даже зняти той же самий Reels смачно, ну, щоб захотілося з'їсти, чи смішно, щоб захотілося прийти і побачити, хто там знімається в цих рілсах. Я, наприклад, завжди роблю акцент на персоналі. Чому? Тому що там в заклади приходять, ну, до людей. Люди йдуть до людей.
Ну, персонал – це обличчя закладу.
Закладу, да, да, да. Тобто, і тоді, ну, і оце все, це стратегія, яку прописувати нелегко, тому що кожен заклад, кожен бренд, кожен е, бізнес, вони окремі особистості, так сказати. І для них треба підбирати свій підхід. А ніхто цього не бачить, тому всі такі, це легко.
А, тобто, а недооцінюють а, через те, якщо коротко сказати, так, тому що SMM він знаходиться за лаштунками цього всього.
Так, так.
А люди вже бачать готовий продукт і думають, що він створюється просто ось так.
Да? Отак от прийшла, зняла, за десять хвилин ушла і нічого не робить.
Так, а якщо говорити про найпоширеніші міфи про SMM, які ти чула?
Ну от, е, <laughs> ну, по-перше, е, міфи, е, можна навіть не міфи, ну, це те, що це дуже легко, що ти робиш, ти просто ведеш Інстаграм. Е, я стикалася з таким, ну, я не знаю, це, напевно, не міфи. Е, о, я працювала в, е, у бізнесі, е, і був, бу, е, був у мене начальник, і він, у нього була дружина, яка знала все. От як треба знімати, що треба робити. Ем, і завжди були якісь корективи, якісь е, правки, незрозумілі для е, мене як спеціаліста. Чому? Тому що ну так не робиться. Ну, тобто, е, навіть були такі е, правки, типу ракурс не той, от зніми знизу. І ти стоїш і думаєш, ну, друге, друге підборіддя бармена буде гарно виглядати. Дуже гарно. Е, про міфи, ну це більш не міфи, це більш болі, знаєш.
<laughs> Давай тоді я перефразую питання, давай найпопулярніші болі SMM спеціаліста.
Е, да. Ну от, да, це, це просто, просто ведеш Інстаграм. А, А навіщо тобі апаратура? Знімай так. Дуже багато бізнесів не хочуть виділяти гроші на апаратуру. Я завжди пояснюю, кажу, я піду від вас, у вас е, прийде нова людина. Ви будете платити їй в три рази більше за те, що у неї є її апаратура. Купіть собі апаратуру і працюйте їй. Та зачем та апаратура, зачем тобі світло? Ну, типу, вони не розуміють, навіщо це, і це дуже велика біль. За два дні треба підняти сторінку. От все, я хочу за два дні підняти сторінку. І мені все одно, що у тебе, що наша сторінка на нульових переглядах на Reels, статистика нульова. Мені все одно, я хочу. І це теж біль, тому що треба донести людям, що отак не буває. Для цього треба час, коли бренд вбитий, про бренд забули, його треба піднімати поступово. Тобто, да, може залетіти якийсь Reels, який додасть аудиторії. Но це якийсь відсоток із ста. І поступово треба там додавати там таргет, додавати якусь рекламу, блогерів підключати, знімати, давати про себе знати. І от у людей є така штука «хочу за два дні». Ну ладно, за два дні, можливо, я утрірую, але ну, за тижня-два ми хочемо результат. Це можливо, але не завжди.
Нам треба, нам треба вчора, так?
Да, нам не треба вчора. От на вчора зроби.
Е, так, а якими навичками е, повинен володіти S M M-спеціаліст?
Стресостійкість.
Це найголовніше, напевно.
Це найголовніше, я тобі чесно скажу, я завжди ну, ну, думала, що я не стресостійка, тому що я дуже чутлива така натура, але з цією роботою я зрозуміла, що все ж таки я, я вмію це робити. Ну, це перше, тому що дуже е, великий відсоток вигорання. Е, люди вигорають, чому? Тому що дуже багато роботи, дуже багато об'ємів, всі щось хочуть від тебе. Далі, е, СММщик повинен бути трошки дизайнером, відеографом, монтажером, фотографом, копірайтером, повинен вміти вести аналітику, статистику.
Фотографом.
Тобто дуже багато аспектів. Ну, многогранна лічність така повинна.
Тобто в цій професії є, ну, багато маленьких професій. Ну, не маленьких, ну, скажімо так, що там багато професій з'єднуються в одну.
Так, так, так. Так, да, чи таргетологом повинен бути. Він повинен знати це все. Тобто він може не робити це, може бути окремо відеограф, окремо монтажер, окремо дизайнер, але він повинен знати, як це все робиться, тому що S M M-спеціаліст включає в себе оці всі професії. Він повинен це вміти. От я навчилася таргетовану рекламу пускати, тому що я не вміла. І я така, мені треба. Відео вмію знімати, монтувати теж вмію. Ну, зрозуміло, що я не буду монтажером професійним. Я можу зробити це на рівні того, що мені треба. Я навчусь. От так. Це завжди чомусь вчитися.
Так. А, дивись, а, для того, щоб повністю а, пояснити, так, за що S M M отримують свою зарплату, так, зарплатню. А як ти пояснюєш клієнтам, от за що а, він платить?
Дивись, робота з клієнтом починається з стратегії. Я прописую для кожного бізнесу, з яким починаю працювати, стратегію. Тобто там у мене є мета просування, аналіз конкурентів, аналіз бізнесу, який я беру, якщо він не е, нульовий. Е, далі там контент-план прописую, що ми їм обіцяємо, е, кількість контенту, е, зйомка там на професійну камеру, наприклад. Да. Це все прописується, і вже від цього я їм пояснюю, от дивіться, у нас буде в місяць там десять рілсів і, наприклад, там е, сімдесят сторіс. От, при цьому у нас будуть ще там фотозйомки і будуть ще у нас пости. І от з цього я їм, ну, я їм показую, от у нас буде от така кількість, от така якість, е, якщо вам підходить, ми працюємо, така ціна. Е, Тому що коли приходить S M M-спеціаліст і каже, ну от я хочу там двадцять тисяч за свою роботу, но не пояснює, для людей, ну, звісно, не зрозуміло, ну, за, за що я повинен тобі платити. Тобто це прописання текстів, це робота з блогерами, це таргет, і це все я вношу в статистику, в статистику, в стратегію. І вже від цього я показую людям. І ну, я тобі скажу, я раніше не робила, ну я робила це, але не завжди. І от зараз я там взяла ще декілька проєктів, і я на них написала прям стратегію от з усім цим. І у замовників не було питань, чому вони мені стільки повинні платити. Я їм розказала. Все, у них, да, вони все зрозуміли, але тут ще теж від замовника залежить.
Вони все зрозуміли.
Тобто можуть казати, а давайте ви нам знижечку зробите. А, а потім, а потім я о п'ятій ранку вдома плачу, витираю соплі і кажу, ладно, хорошо, <laughs> сидячи за роботою. Ну, так.
Ну, але більшість розуміє, так, вже...
Ну, з тими, з ким я працювала, так. Ем, за всіх не можу казати, тому що стикалася е, з тим, що не підходила моя ціна людям. Ну, тобто, там декілька у нас мереж в місті до мене зверталися, і їм не підійшла моя ціна. Ну, я так, ну, не підійшла. Я, в принципі, ну, я завжди кажу, е, Клієнт може вибирати. Якщо він мене не вибрав, ну, значить, я йому не підходжу.
Так, і а, підсумовуючи а, нашу з тобою розмову, а, часу не так багато, якщо можна коротко. А, що б ти хотіла, щоб люди зрозуміли от, про професію ес ем ем-спеціаліста?
Що це не про сторіс, про рілс, це не про е, контент, це про бізнес, це частина бізнесу, як, без якої бізнес дуже буде погано себе відчувати або взагалі не існувати. Тому, ну, якщо коротко, то ось так от.
То так.
Да.
А, ну що ж, мені здається, що а, кращого завершення цієї розмови слід було і вигадувати. А я хочу подякувати тобі за те, що ти завітала сьогодні до нашої студії, і а, за те, що ти для наших телеглядачів більш детально пояснила а, дійсно цю професію, яку ще поки що, на жаль, не всі розуміють. Я тобі щиро дякую.
Дякую. І я тобі дякую. Сподіваюсь, було зрозуміло.
Я сподіваюся, що в сто відсотків все вийшло. Дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і темою сьогоднішнього етеру була ес ем ем-професія, яку не розуміє більшість. В гостях у нас була ес ем ем-спеціалістка Софія Охотна. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.